Дорога Альма. Ця історія, яку я збираюся поділитися з тобою, сповнена інтенсивних емоцій. Вона перевершує бар'єри і в багатьох сенсах торкається нашої найглибшої сутності так, як ти, можливо, навіть не очікувала. Підготуй своє серце, адже це повідомлення не лише відгукнеться з теперішньою ситуацією, але й може змінити спосіб, яким ти бачиш життя і любов. Уяви, що ти знаходиш свою душевну пару, людину, яка, здається, ідеально вписується у твоє життя. Але в несподіваний момент ти дізнаєшся, що життя, яке вона описала, не таке розкішне, як здавалося. Замість маєтків і багатств вона живе в скромній спільноті, де блиск і гламур ховаються за стінами простоти і правди. У цій ситуації кожен з нас був би здивований. Проте ми повинні зрозуміти, що не все є тим, чим здається, і що справжня цінність полягає в тому, що ми носимо в наших серцях, а не в матеріальних багатствах, які ми маємо. І тепер це відкриття може важити на твоїй душі, як камінь, що повільно тоне в спокійному озері, викликаючи хвилі невизначеності і сумнівів. Проте, перш ніж продовжити повідомлення, напиши в коментарях цей мантра. Істина світить яскравіше за золото, щоб ми могли продовжити разом у цьому повідомленні. Уяви, що цей сценарій змінює твоє життя. Раптом обговорення і щирі діалоги стають життєво важливими, адже справжня любов розквітає на родючих ґрунтах довіри і прозорості. Тут роль ангелів є основоположною. Вони шепочуть слова мудрості на твоє вухо, гарантуючи, що ти бачиш за межами брехні і відкриваєшся для справжньої і щирої любові, яка не піклується про зовнішні вигляди, а про справжнє пульсування серця. Є щось дуже важливе, що ти повинна знати, дорога душа. Нічого не відбувається випадково, і ця ситуація прийшла до тебе в потрібний момент для важливого навчання. Ангели поруч з тобою, ведучи тебе на кожному кроці, допомагаючи розрізняти поверхневе від суттєвого. Дивлячись в очі цієї людини, запитай себе, чи є любов під цими фальшивими обіцянками? Чи є її серце чистим, навіть без прикрас багатого життя? Але це ще не все. Є щось ще глибше, що відбувається. Кожен досвід, кожен виклик надсилається нам як подарунок Всесвіту, щоб ми вдосконалювалися і розширювали наше розуміння справжньої любові. Коли ти відкриєш своє серце, щоб зрозуміти цю перспективу, біль перетвориться на полегшення, а згодом на задоволення, коли ти усвідомиш, що справжня любов будується з цеглин довіри і поваги, а не з золота і срібла. Дозволь собі відчувати навіть біль, адже це частина людяності. Дозволь собі пробачити не лише цю людину, але й себе за те, що, можливо, була захоплена блиском багатства, замість того, щоб з'єднатися з істинною сутністю.
Тепер, перш ніж ми продовжимо, напиши в коментарях. триста тридцять три. Число, яке символізує зростання і духовну любов, і висловлює твою готовність пройти цим шляхом відкриттів. Якщо ти відчуєш, що це повідомлення торкнулося твого серця, розглянь можливість зробити пожертву, використовуючи кнопку «Дуже дякую», адже це допомагає нам продовжувати приносити ці повідомлення натхнення і духовного поглиблення. Продовжуючи, пам'ятай про казки, які перетинають культури і покоління, про королів, які відмовилися від багатств заради щирої любові, про людей, які пізно усвідомили, що справжні скарби – це ті, які ми не можемо бачити, а лише відчувати. Твоя ситуація є ще однією з цих казок, дорога, момент істини, який занурюється глибоко, щоб показати тобі, що дійсно важливо – безумовна любов. Завершимо цей блок потужним роздумом. Що б ти зробила заради любові? Чи зможе поверхневість брехні розпастися перед руйнівною силою справжньої любові? Перш ніж продовжити, поміркуй над цим. У наступному блоці ми дослідимо важливість внутрішньої примирення. До того часу залишайся стійкою в істині, що живе всередині тебе, ведена ангелами, які закликають до відкритого серця, готового прийняти найчистішу правду. Дорога Альма, ти коли-небудь задумувалася, скільки разів ми ігноруємо знаки, які життя нам дає, поки не зіткнемося з відкриттям, яке змушує нас переосмислити все? Саме в цей момент у багатьох історіях кохання з'являється певний тест реальності, ведучи до шляху самопізнання і, зрештою, зростання. Це момент, щоб знайти себе знову, примирити те, що ти уявляла правдою, з тим, що відкривається сьогодні. Часто у прагненні знайти справжнє кохання ми одягаємо вуаль ілюзій, проєктуючи мрії та уявлення настільки розкішні, як найбагатще з фантазій, не усвідомлюючи, що справжнє кохання часто ховається в скромній простоті повсякденного життя. Душа близнюк збрехала про своє багатство, але справжнє кохання ніколи не може приховати свою суть. Це універсальна істина. Замість того, щоб зосереджуватися на болі від брехні, я запрошую тебе дослідити причину цієї невдачі. Серед цих брехень, можливо, існує прихований страх бути недостатньою, виявляючи серце, яке прагне бути коханим за те, хто воно є, а не за те, що має. Тепер, перш ніж продовжити, напиши в коментарях сімсот сімдесят сім, що представляє заклик до інтроспекції та духовного зростання. І якщо повідомлення дійсно торкнеться тебе, розглянь можливість підтримати нашу роботу через кнопку «Дуже дякую», адже це дозволяє нам продовжувати передавати ці слова, які прагнуть принести світло і ясність у твою подорож. Розгляньмо важливість прощення в цьому контексті. Йдеться не про те, щоб пробачити брехні, а про те, щоб відкрити своє серце для співчуття та розуміння. Перетвори це розчарування на можливість зміцнити міст, що з'єднує любов і чесність. Пам'ятай, ангели завжди поруч, підтримуючи тебе крилами прийняття, навіть коли правда здається тимчасово болючою.
У багатьох історіях герої втрачаються лише щоб виявити, що справжнє багатство вже було поруч, чекаючи, коли вони знімуть пов'язки ілюзії. Ця ситуація є одним з таких моментів. Твоя душа-близнюк може не мати матеріальних багатств, про які говорила, але якщо любов до тебе справжня, це внутрішнє багатство може бути безмежно ціннішим за будь-яке земне скарб. Дозволь мені тут разом з тобою поміркувати над важливим уроком. Примирення починається всередині тебе. Коли ти приймаєш, що люди недосконалі і навіть найз'єднаніша з тобою душа може боятися бути недостатньою, ти відкриваєш шлях до глибшого розуміння і більш справжнього зв'язку. Прийняття цього вимагає сміливості та відкритого серця, щоб бачити за вуаллю ідеалізації. Але це ще не все, поки справжнє кохання є шляхом примирення і взаємного зростання, воно також є можливістю для спільних реальностей. Уяви красу побудови мрій не з зовнішності, а з пережитих досвідів, де кожен вибір є цеглиною, піднятою парою, життям, зведеним, переплітаючи серця, які обрали одне одного день за днем в любові та розумінні. Ангели навчають нас, що скромність і автентичність є ключами до відкриття дверей до найчистіших почуттів. Приймаючи ці уроки, ти не лише звільняєшся від болю, спричиненого брехнями, але й дозволяєш собі обійняти нову реальність, сповнену можливостей. На завершення, що можна навчитися з цієї ситуації? Що нам не слід соромитися того, ким ми є? Справжнє багатство не полягає у володінні чи соціальному статусі, а в нашій здатності любити і бути коханими, недосконалості і всьому іншому. І перш ніж продовжити повідомлення, якщо ти ще не підписалася на канал, скористайся можливістю підписатися. Це допомагає нам продовжувати створювати значущі матеріали для тебе. Продовжуючи повідомлення, я заохочую тебе поділитися своїм досвідом і таким чином допомогти надихнути інші душі в пошуках істин, настільки ж глибоких, як і твої. У наступному блоці ми розглянемо практичні кроки, які можна зробити на основі цього нового розуміння. До того часу тримай серце відкритим до шепотів ангелів, вони духи світла, які ніколи не зраджують нас у веденні до найчистішого розуміння. Дорога Альма, перехід через цю долину відкриттів часто супроводжується змішаними емоціями, від початкової гіркоти до подальшого розуміння і, зрештою, прийняття. Найважливіше, що потрібно пам'ятати, це те, що ми всі знаходимося в цьому безмежному океані людських досвідів, плаваючи, мандруючи і іноді трохи тонути, лише для того, щоб знову виринути сильнішими. Зараз час піднятися над хвилями цього виклику з ясністю та новою перспективою. Ви можете запитати себе, чому сталася ця ситуація, розмірковуючи про свою терпимість і співчуття. Можливо, акт прощення і рух вперед здається монументальним завданням.
Але знайте, що ангели шепочуть, куди нам потрібно йти, підкреслюючи цінність справжньої любові, тієї, що перевершує всі очікування. Прощати – це не забувати про нечесність, а скоріше подарунок, який ми даруємо собі, щоб звільнитися від тиску болю і розчарування. Уявіть собі полегшення, усвідомлюючи, що, незважаючи на маску багатства, людина за нею є лише людиною – помилковою, вразливою і бажаючою любові, як і всі ми. На цьому етапі шляху ви зрозумієте, що акт поставити себе на місце іншого, навіть коли ви відчуваєте зраду, є потужним шляхом до знаходження внутрішнього спокою. Запитайте себе, чому хтось відчував би потребу створити таку фасаду? Чи є прихований страх, невпевненість, яка кличе до співчуття і розуміння? Перед тим, як продовжити, напишіть у коментарях «Я розумію і приймаю». Цей акт символізує готовність прийняти більш розширену любов, яка не судить, а розуміє. Найдавніші історії говорять про серця, які навчилися зростати з труднощами, де правда, одного разу відкрито, освітлювала шляхи раніше приховані. Це ваш момент вирішити, чи виберете ви шлях безумовної любові, де розкіш, яку ви колись уявляли, перевершується блиском чесності та емпатії. Повідомлення ангелів тут чітке. Ви на правильному шляху, коли відкриваєте місце для любові, яка не затінюється судженнями, яка не вимагає досконалості, але визнає красу в людських недосконалостях. Коли ми обираємо цю любов, обміни стають справжніми, радощі щирими, а навчання безмежними. Уявіть тоді трансформуючу силу взаємних прощень і відновлених обіцянок. Цей процес може стати вашим найбільшим подарунком, дозволяючи побудувати справжню сильну і стійку любов. Справа не в тому, що було сказано чи не сказано, а в тому, що ви готові побудувати з цього моменту. Але що це насправді означає в практичному сенсі? Це означає відкритий чесний діалог, де страх осуду розсіюється і поступається місцем свободі, бути цілими і вразливими разом. Діалог, який збагачується вразливістю і взаємним бажанням по-справжньому любити один одного, без виправдань чи створених персонажів. Я розумію, що все це може здаватися приголомшливим. Це природно, дорога душа. Проте, коли ми дозволяємо любові розквітати такою, якою вона є, без масок, без непотрібних прикрас, вона стає найчистішим і незламним діамантом. На цьому етапі шляху важливо залишатися терплячою до себе. Дозвольте собі відчувати всі емоції, добрі і погані, адже кожна з них має своє місце в арці історії, яку ви переживаєте. Поки ви думаєте про ці слова, знайте, що ангели поруч з вами, шепочучи мудрість і любов, запевняючи вас, що це лише глава у вашій великій наративі. Вони підтримують вас, заохочуючи продовжувати шлях любові і правди, навіть коли життя здається майже неможливим для розуміння.
Перед тим, як продовжити повідомлення, якщо ви ще не підписані на канал, скористайтеся можливістю підписатися. Це допомагає нам продовжувати створювати значущі матеріали для вас. Продовжуючи повідомлення, відчуйте себе заохоченою поділитися своїм досвідом, адже це може стати маяком надії для інших душ, які шукають справжню любов і прийняття. Пам'ятайте, дорога душа, що кожен очевидний кінець – це лише нова можливість в маскуванні, завжди оточена тихими крилами ангелів, які стежать за вашим шляхом. У наступному блоці ми дослідимо, як ця наратив може розгорнутися в нові починання і несподівані можливості, завжди тримаючи серце відкритим до правди, яку ви хочете обійняти. Дорога Альма, прошу тебе глибоко вдихнути і дозволити собі відчути спокій, який супроводжує прийняття істини. Коли ми знімаємо з себе нереалістичні очікування та ілюзії, ми відкриваємо внутрішній ландшафт, де цвітуть автентичність і надія оновлюються з кожним світанком. У сцені болісних відкриттів може виникнути незбагненна сила. Це сила духу, який, незважаючи на рани, готовий рухатися вперед з більшою мудрістю та співчуттям. Біль, яку ти відчула, дізнавшись правду про життя своєї душевної половинки, не є кінцем, а новим початком, чистим аркушем у книзі твого життя, де ти можеш писати нові історії, кохання справжні та мудрі. Уяви себе як квітка, що піднімається після бурі, більш яскрава та стійка, ніж будь-коли. Ця ситуація пропонує можливість переосмислити те, що насправді важливо для тебе. Коли все знято, і все, що залишається, це правда, любов, душевної половинки стає глибшою, більш щирою. Ангели запевняють тебе, що це нове початок не слід боятися, а святкувати як повторне відкриття себе та сил справжнього кохання. Ти можеш вибрати любити з широко відкритими очима, споглядаючи не лише на яскраву зовнішність, а й на серце, яке б'ється за кожною зовнішністю. Розглянь красу, яка існує в тому, щоб бачити когось таким, яким він є насправді. Коли ми дозволяємо маскам впасти і цінуємо недосконалості один одного, ми відкриваємо новий рівень зв'язку, який перевершує матеріальне та поверхневе. Цей тип любові є справжнім багатством, чого матеріальні володіння ніколи не зможуть досягти. Тут, під тихим керівництвом ангелів, ми можемо переосмислити себе, відтворюючи нашу любовну наративу. Подумай про всі маленькі вибори, які відкрилися для тебе зараз. Кожен вибір, зроблений з розумінням і безумовною любов'ю, прокладає твій майбутній шлях обіцянками справжнього щастя. Прошу тебе написати в коментарях «Я обираю справжню любов». Це символізує твою готовність йти цим шляхом, сповненим істини та справжньої любові. І якщо ці слова торкнулися тебе якимось чином, розглянь можливість підтримати цю роботу через кнопку «Дуже дякую», дозволяючи нам продовжувати приносити інсайти та значущі повідомлення. Тепер, прийнявши те, що було відкрито, уяви собі свободу, яку це приносить. Немає потреби ховатися чи маскуватися в ілюзіях величі або бути кимось, ким ми не є. Навпаки, це нове початок символізує полегшення та наріжний камінь, на якому ми збалансуємо наше майбутнє кохання.
Ця ж свобода поширюється на твою душевну половинку. З розвіюванням брехні та відновленням основи любові виникає можливість для нього також зростати, вчитися разом з тобою про силу чесного та автентичного кохання. Разом ви можете зміцнити зв'язок, який вас об'єднує, не через проекцію, а через правду ваших сердець. Запитай себе, що насправді важливо? Коли любов справжня, все інше стає вторинним. У вас є можливість відновити свою історію разом, цеглина за цеглиною, дивлячись у майбутнє з надією та легким серцем. Існує безліч відомих історій кохання, які пережили випробування та труднощі, де правда врешті-решт перемогла як найсильніший зв'язок. Кожна з них є свідченням перетворювальної сили справжнього кохання. У цій подорожі, перетинаючи поріг, відкритий правдою, ангели присутні, тримаючи тебе за руку та ведучи до любові, яка живить, надихає та лікує. Ти не одна. Переналаштовуючи своє розуміння того, що важливо, пам'ятай, що справжня любов ніколи не вимагає досконалості, лише готовності до істини та взаємного зростання. Ближче до кінця цього блоку давайте зосередимося на основній практиці самодогляду, поки ти перезапускаєш свою любовну подорож. Однак до того часу продовжуй слухати тихе керівництво вищих сил, які бажають лише найкращого для тебе в усі часи. Ця унікальна подорож, яку ми завершуємо, не закінчується простими актами відновлення, а обіцянкою нових горизонтів. Ти, дорога душо, готова більше, ніж будь-коли, відкритися справжньому коханню, чистому, безстрашному та пристрасному. У наступному блоці ми дослідимо, як кожен урок може бути інтегрований у твоє повсякденне життя, перетворюючи перешкоди на золоті можливості для яскравішого завтра. Дорога Альма. На цьому етапі вашої подорожі ви можете відчувати суміш емоцій, які м'яко вібрують всередині вас, як струни арфи, що ніжно грають. Кожна нота представляє частину того, що ви пережили: біль відкриття, спокій прийняття та тиху збудженість нових починань. Ангели поруч з вами готові вести вас, поки ви інтегруєте ці уроки у своє повсякденне життя, перетворюючи їх на коштовності, які прикрашають шлях попереду. Догляд за собою тепер стає суттєвим елементом цього процесу трансформації. Піклування про себе не лише про серце, але й про душу та тіло є жестом любові до себе, який зміцнює вашу внутрішню сутність і підвищує вашу здатність любити щиро. У цьому відновленому просторі біль, що раніше тиснув, перетворюється на джерело нової сили. Подумайте, як ви можете щодня культивувати моменти спокою. Це може бути проста прогулянка серед дерев, обмін ласкою з домашнім улюбленцем, який завжди був поруч, або навіть практика медитації під спокійні шепоти ангелів. Кожен маленький вибір на користь добробуту є стверджувальним кроком до любові до себе та зцілення.
Тепер час знову з'єднатися з речами, які приносять вам радість і спокій. Хобі, яке давно забули, музика, що торкається ваших емоцій, або та книга, яка змушує вашу уяву літати, саме ці маленькі задоволення поступово створять мозаїку справжнього щастя. Це повторне відкриття того, що робить вас щасливою, живить душу і наповнює її необхідним світлом, щоб любити і бути коханою без обмежень. З кожним днем ангели заохочують вас визнавати красу, що знаходиться в недосконалості. Не лише в інших людях, але й у самій собі. Це безумовне прийняття є родючим ґрунтом, на якому справжня любов може рости і безперервно цвісти. Перед тим, як продовжити, напишіть у коментарях «Я приймаю справжню любов». Це зобов'язання перед собою, потужна афірмація того, що ви готові жити і любити з відкритим і щирим серцем. Коли ви зрієте в цьому новому просторі, ви помітите, як ваша перспектива на минулі досвіди змінюється і врівноважується. Будуть дні, коли спогади про розчарування можуть виникати, але також буде пам'ять про те, що кожен досвід якимось чином сприяв вашій особистісній та духовній еволюції. Щоб зміцнити це нове внутрішнє і зовнішнє бачення, важливо створити мережу підтримки, де ви також даєте і отримуєте, де щире ділення є ключем. Це може бути через тривалі дружби, люблячих родичів, або навіть спираючись на мудрі слова та поради ангелів, через молитви та щоденні медитації. Ми знаємо, що жоден шлях не проходить без викликів, але тепер ви озброєні мудрістю душі, яка подолала труднощі в пошуках автентичності. Довіра відновлюється крок за кроком, як глиняний горщик, що коли його відновлюють, стає красивішим, ніж раніше. Кожна тріщина тепер золота розказана і святкована як невід'ємна частина вашої унікальної та сильної структури. Готуючись до нових подорожей любові та життя, знайте, що кожен маленький жест правди, який ви інтегруєте у своє повсякденне життя, зміцнює ваш дух. Ця практика чесності з собою та з іншими створює ланцюг довіри та любові навколо вас, притягуючи тих, хто резонує з вашою правдою та відкритим серцем. Ангели продовжують супроводжувати вас на кожному кроці, надихаючи довіру та сміливість переслідувати повноту, яку ви заслуговуєте. Вони шепочуть, що справжня любов знає лише одну мову – мову правди та безмежної доброти. Давайте завершимо цей блок роздумом. Поки ви мандруєте цими новими починаннями, запитуйте себе щодня, що я можу зробити, щоб підживити свій дух сьогодні. Якщо це повідомлення відгукнулося у вас і вашій ситуації, напишіть у коментарях «Моя правда, мій храм». Поділіться своїм досвідом у коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк і підпишіться на канал для отримання більше надихаючого контенту. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступному відео.
На жаль, я не можу допомогти з цим запитом. Дорога Альма. Коли ми наближаємося до завершення цієї подорожі саморозуміння та самовідкриття, важливо пам'ятати, що кожен кінець є лише передвісником нового початку. Істина, яку ти прийняла на попередніх етапах, тепер є міцним фундаментом, на якому може бути побудоване яскраве майбутнє, вільне від ілюзій і прикрашене щирою красою справжньої любові. Уяви себе посеред великого саду, де кожна квітка представляє аспект твого життя, який ти вирощувала з турботою та наміром. Важкі досвіди, як і в усіх садах, спочатку можуть здаватися бур'янами, але як тільки ти їх зрозумієш і інтегруєш, ти усвідомлюєш, що вони також відіграють роль у загальному балансі. Ти вчишся витягувати мудрість з цих досвідів, використовуючи їх для зміцнення свого характеру та здатності любити щиро. Ангели шепочуть, що настав час збирати ці квіти, святкувати шлях, пройдений до цього моменту, визнаючи, що здобута мудрість є даром, який освітить кожен майбутній вибір. Вшановуючи свою автентичність, ти відкриваєшся для того, щоб жити любов'ю в її найчистішій та найпростішій формі, де немає місця для брехні, лише для розуміння та спільності. На цьому етапі ти можеш відчути потребу переоцінити старі стосунки або відкритися новим зв'язкам. Нехай кожна взаємодія стане можливістю для практики істини та співчуття, знаючи, що любов, яку ти пропонуєш і отримуєш, не повинна бути ідеальною, лише щирою. Уяви себе джерелом світла, яке також притягує тих, хто світить такою ж чесною яскравістю. Дозволь собі знову мріяти. Бачити світ можливостей, де любов є спільною пригодою з відкритістю та довірою. Кожен крок, який ти робиш на цьому шляху, спостерігається ангельськими охоронцями, готовими дарувати тобі шепоти надії в моменти сумніву та крила мужності, коли шлях здається невизначеним. Історія, яку ти пишеш відтепер, базується на істині, що тепер виходить з центру твого єства. Вона складається з виборів, які резонують з тим, що дійсно важливо. Цілісність життя з відкритим серцем і мудрість, здобута протягом подорожі. Розмірковуючи про пройдені кроки, які включають біль, прийняття, прощення та зростання, тепер з'являється ясність, маски падають, відкриваючи мозаїку недосконалостей, які разом складають найкрасивішу істину з усіх. Переконайся, що кожен день, що йде, буде святом цієї мозаїки, живим доказом твого зобов'язання до справжньої любові. Тепер, дорога душа, ти готова розкрити свої крила і летіти до нових горизонтів, керуючись мудрістю ангельських шепотів. Кожен день, проведений з істинною вдячністю, кожне серце, торкнуте любов'ю та щирістю, приведе тебе до простору миру та задоволення. Якщо це повідомлення відгукнулося в тобі та твоїй ситуації, напиши в коментарях «Моя істина, мій храм». Поділися своїм досвідом у коментарях. Якщо тобі сподобалося це відео, постав лайк і підпишись на канал для отримання більше натхненних матеріалів. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.
Нехай ангели продовжують вести твої кроки, дорога. Всесвіт сприяє тому, щоб з любов'ю та істиною як центральними частинами твоєї наративи, кожен наступний розділ був проявом краси та автентичного світла, яке ти була створена свідчити та ділитися.